Я вітаю вас, брати і сестри. І сьогодні ввечері, як і ми прийшли поклонитися Господу, послати йому молитву, попросити і прославити ім'я святе, і подякувати за все. І мені теж захотілося сьогодні прочитати Псалом 138 і помолитися Богу. Господи, ти іспитав мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сажусь і коли встаю. Ти розумієш помишлення мої іздалі, іду-лі я відпочиваю лі, ти окружаєш мене, і всі поті мої звісне тобі. Якщо ні слова на язики моєму, ти Господі вже знаєш його сувершенно ззаду і спереді, ти ум'ємля мене і полагаєш на мене руку твою. Дивно для меня ведене Твое, високо, не могу постигнуть его. Куда пойду от Духа Твоего и от лица Твоего, куда убегу? Взойду ли на небо, ты там, суйду ли в преисподнюю, и там ты, возьму ли крылья зари. И, и переселюсь на край моря, и там рука твоя поведет меня, и удержит меня, десница твоя. Скажу ли, может быть, тьма сокроет меня, и свет вокруг меня сделается ночью, но и тьма не затмит от тебя, и ночь светла, как день, как тьма, так и свет, ибо ты устроил внутренность мои, и соткал меня в очереве матери моей. Славлю тебя, потому что я дивно устроен, дивны дела твои, и душа моя. По незнаю это. Не, не сокрыты были от Тебе кості мої, коли я был в тайні, був в глибині утроби. Зародиш мой видели очі Твої, и в Твої книги записаны все дні для мене назначені, коли ни одного із них ще не було. Как возвышены для мене помишлення Твої, Боже, и как велико число їх. Стану я исчислять їх, но вони много відчинені песка. Когда я пробуждаюсь и все, еще с тобою, о, если ты, Боже поразил нечестивого, удалитесь от меня, кровожадные, они говорят против тебя нечестиво, замышляют враги твои, мне ли не возненавидеть ненавидящих тебя, Господи, и не воздушаться восстающие на тебя. Повною ненавистю ненавижу їх враги, а мені. І спитай мене, Боже, і узнай серце моє, іспитай мене, і узнай помишлення мої. І, і зрі не на опасному пути, путі і меня на путь вічний. Дуже хороші слова. Такі, що навіть не можна, і, як каже Давид, і урозуміти. І я хочу подякувати Богу. За те, що Він про все знає, про все і хоче для нас, тільки найлучшого. Його рука завжди над нами, і за все Він знає, все береже, все нас благословляє, Господь і захищає від всього. І очі його завжди на нас дивляться, і Він завжди контролює наші дороги. І я хочу подякувати йому за це все. І хочу, щоб він далі подивився, чи на правильному ми путі, чи правильно ми ходимо. І якщо десь ми спотикнулися, чи десь щось неправильно подумали, і пішли не тою дорогою, хай він направить нас на правильну дорогу, хай він буде з нами, хай його, його учення буде в нашому серці Господь. Щоб він нам допомагав завжди і був з нами, і піддержував нас і наші сім'ї і учив нас і. Направляв. І я хочу за це помолитися. І хочу, щоб ви всі помолилися. Подякували Богу і помолилися, Богу, щоб поміг нас в наших путях. Амінь. Господи, Боже нас.